Добрий день!
Подивись, то Айза, твоя сестричка.
А, які ласінки! А де ви такі взяли?
То Айза намальована, то я сестричка. А я ж і подивися, і ти даже є тут.
Дуже гарні. А скажіть, у вас в магазинчику що є гарненьке, що можна було купити?
Подивися, косетика. Отакі набої.
О,
Маю коїлка отака.
мені дуже потрібна помадка для губ. У вас є?
Є. Во. І ще інша є. Отака золота, не золота.
Подайте мені, будь ласка, помадку для губ. Таку золоту, та.
Золото? Ну то, походу, ну як то Айза, і має бути золоті губки. А тебе отакі.
Ну, давайте такі.
Чи намазати тобі, перша?
Намажте.
Почекай. А де до мене? Може мені взяти козинку полюзити тобі?
Можна.
Так. Тебе є ключ. Ну, а я не каже я.
А ну, дайте я подивлюся. О, які гарні губки ви мені намалювали. Тепер, будь ласочка, продайте мені ту помадку.
Давайте я вам зроблю отак. Во.
А скільки вона коштує?
Нема, не дуже дорого.
Ні, то скільки?
Тільки дірівні.
О, давайте мені, будь ласка.
Тримайте козинку.
Я буду нею дуже малюватися.
Козинку.
Та положіть, будь ласка. Візьміть грошики, будь ласка.
Дякую.
Прошу. А скажіть, будь ласка, а ще у вас є щось намалювати бровки і очки з косметики? Є у вас?
Я подивись.
А ну, ну, ну. О, дайте мені, будь ласочка, ці тіні для очків.
Оце?
Так.
Ну,
Дасте?
то косетика подойдет зараз до кого? До Айзи. Оце подойдет, а я до тебе.
О, ну давайте. Скільки воно коштує?
То його.
Дорого.
10 гривнів.
А може ви зробите знижку?
Та ми не можемо дядьку сказати нікому не робити знижки.
Ой, ну добре, давай мені так.
Кожен день, зараз, кожен день вона стається менше грошиків, дядько розкаже, зараз.
Та, ну давай. Ой, корзинка впала, поправлю. Давайте мені, будь ласка. Давайте за 10 гривень даєте?
Угу.
Ну, давайте.
Тільки ти будеш боятись, подивися, оце буде за Ельзи, а оце за тебе, добре?
Добре, добре.
Чи то всі тобі? Ні, то тобі.
Ну, давайте, але ви забули пробити.
Ой. Я.
Так, положіть в корзинку мені.
Не положить. Отак. Ой, падає щось.
Ой.
О, отак.
Давайте. Ой.
Ой, падає і... Ой.
Візьміть, будь ласочка, грошики, нате.
Дякую.
Так. І скажіть, будь ласка, що у вас таке є? Може, якісь корони для принцес?
Тільки воно завелике.
Та, ану покажіть мені, будь ласка.
Бо така кульона величезна.
Та на мене не буде добре.
Подивися на мене і на яс.
Ага, дуже гарно.
То я одіваю, знаєш?
А паличка?
Отака маленька.
А що вона робить?
А викучається, отак.
І світиться. Ну, добре. Пішла я. Я ще при...
Я ото і куйона теж, подивись.
Ага.
Чекай, щось не можу я.
А скажіть, будь ласка, годинника вас можна купити?
Може.
Продайте мені, будь ласка, скільки він коштує?
Ну, воно і гривні.
То просто подарок для мене.
Так.
Ой, дякую вам, дякую.
Кого менше.
Добре, все, я...
А якщо хочете, можете купити чучі отакі.
А скільки вони коштують?
Знаєш? Вона коштує 2 гривні.
Дві, ой, трошки задорого для мене, знаєте.
Ну давайте я вам дам без грошиків.
Ой, дякую, так за так подарок, дякую, все.
Пару вам.
Йду я розкажу, знаєте кому? Про цей магазинчик чудовий.
Ой, пару.
Знаєте, Ельзі, своїй сестрі. Може, вона щось захоче купити.
Добре.
Добре?
Іде.
Добре.
Собі вези, а дай козинку Ельзі.
Добре.
А що своє везе?
Ой, добре. До побачення.
До побачення.
Ой, я прикупила стільки всього гарного. Йду я розкажу Ельзі про цей магазинчик. І вона собі теж щось купить. Ельза! Ельза! Що? Ельза, ти знаєш, я була щойно в магазині, і там стільки всього, косметики, всяких ігрушок. Продавець дуже хороший. Продав мені все дуже дешево.
Анна.
Та тихо, Настя. Дуже дешево, ще й знижку зробив. І на кінець в подарок дав мені цукерки. І я хочу. Біжи, я казала, що ти зараз прийдеш. Добре, але знаєш, Анна, я не маю що поскладати свої покупки. Нічого, я тобі дам свою корзинку. Добре, почекай. Ельза, прошу, бери корзинку і біжи.
Анна.
Добрий день! Мені сестра казала, що у вас дуже хороший магазин.
А ти Так. А ти можеш винести оцю помаду Анни? Вона забула.
Зможу. Забула. Кидайте мені, будь ласка, в корзинку, я її передам. А скажіть, будь ласка, а що у вас є таке для мене?
Баба. Отака золота помада.
А ви мені її продасте?
Так. А то вона з Анні, да, вона забула.
А скільки вона коштує у вас?
Воно гривню.
Продайте мені її, будь ласочка.
Добре, я почекаю, нікому не буду подавати, нікому.
А я за той час до Ані віддам її помадку, так?
Ага.
Добре. Анна, Анна, Анна. Що? Ти забула в магазині свою помаду. І продавець люб'язно згодився, щоб я тобі її занесла, бо ти її забула. Ой, добре, подякуй продавцю, що не забув мені віддати помадку. Добре. Так, я їй передала, вона вам дуже дякувала. Продайте мені цю помадку, що ви маєте.
Добре. Давай. Давайте.
Ой, начепіть мені.
Ой, впав.
Так, а скажіть, будь ласка, що у вас ще є таке? А що це за лялька Барбі?
Просто бавитись.
Покажіть мені її, будь ласка.
Вона нічого не робить, тільки головою і ножками, і що.
Ні. Так, а що у вас там за резиночки такі гарні? Що це таке біля ляльки Барбі?
Де? А ви просто босете.
Ану, покажіть. Можна?
Ось. Отак, я гра собі.
А, чудове, але я не вмію, на жаль. Ну нічого, я другим разом це куплю.
Я покажу вам як. Один язок. Подивися, бо я якусь коєю. Бо я що так язинку якусь воно. І отак то знизу, а другу на другу. І зараз і знизу. От на середину зараз.
Так.
Отак. Бачиш?
Так.
І що? І пота собі так басет. Хочеш?
Хочу, хочу. А скільки воно коштує?
Деревні.
Скільки?
Деревні.
Ой. Добре, ви мені продасте це?
Так. І то хочеш.
Хочу. Але положіть, будь ласочка, мені там.
Тримайте.
Я зараз заберу. Приїду машиною і заберу, добре?
Добре.
Але поки продайте мені, будь ласка, ваші тіні для очків, для принцесів.
Отут. Угу.
Продасте?
Тримай.
Ой, дякую вам, продавець. А скільки воно буде коштувати? Ой, ой, впало.
Або воно коштує 10 гривень.
Добре, хай буде.
Чи зробити тобі знижку?
Зробіть.
Просто подарок.
Просто подарок, а ви так можете зробити подарок?
Ага. Можу.
Ой, дякую.
Зробити?
Так, я буду дуже вдячна.
Баба. Я зробила подарок.
Дякую. А скажіть ще, будь ласка, отак. Скажіть ще, будь ласочка, у вас там є такий гарний сніговик, тому що я дуже люблю сніговиків. Покажете мені ближче?
Во.
Ой, який, а скільки він коштує?
То сюди, ось сюди треба збавити зараз, просто собі покрасити. Зараз десь вдома.
Так, а скільки він коштує?
Просто подарок собі.
Ще один подарок.
Так.
Ой, дякую.
Зараз чому він такий маленький, зараз і коштує не капельки. Подивися, третій не сипаєш.
Ну нічого. Все, дякую вам дуже, продавець.
А хочете таку червашку, вона жива.
Так. Ну, давайте ще мені таку домашню тваринку.
Подивись. Тримайте.
Але лежіть тут, я зараз приїду, все машинкою заберу.
Добре. Ось, я ось сюди називаю.
Дякую вам, продавець. До побачення.
До побачення. А хочете мою корівку таку?
Так, але я мушу приїхати машинкою, бо мені не влазиться.
Баба.
Я до вас завтра приїду і решта куплю.
Ну сьогодні поїдь.
Добре. Дивіться, я накупила стільки всього гарного. І зараз вам покажу. Я купила ось такий сніговичок. Я поставлю собі його в кімнаті. А ще я купила такі тіні для дівчаток. Очка малювати. Вони дуже-дуже гарні. Тут розові, тут голубенькі, фіолетові, а це кісточка, щоб наносити тіні. А ще я купила дуже гарний блиск для губ. Подивіться, який. Такий гарний колір, розовий, якраз для принцес. Йду я, подякую продавцю за такі гарні покупки. Я йому віддячуся солоденьким цукерочками. Продавець, я хочу вам дуже віддячити.
Що?
Я вам принесла дуже смачне. Можна?
Угу.
Зараз я вам покажу.
Тільки зараз то голубенька мазати очка.
Та будь ласка, візьміть, будь ласка, ось таку, зараз я покажу.
Зараз?
Ось таку. Бачите?
Так.
Таку цукерочку я подарю продавцю. Вона дуже-дуже солоденька. Продавець зрадіє. Візьміть, будь ласочка, таку цукорочку на знак вдячності, що ви такий хороший продавець.
Намалюйте мене, будь ласка, бо сьогодні я піду до Анни. Так во, щоб всі бачили. Так. Я тобі намалювала очі. Як гарно. Так, а ще, будь ласка, голубеньким. Намалюй мені, будь ласка, ще голубеньким. Намалюєш?
Так, а я тако сяду, то зручніше. Носик, так, так, фіолетовим. О, як гарно. А носик? Як гарно ви малюєте. А намалюйте ще губки мені, будь ласка. А де ваші помади? Я не знаю. А мама!
А губки?
Давай закажу. Що?
О, як мені подобається. Я зараз принесу зеркало. Принесіть, будь ласка, і щоб я подивилась, можна?
У мене нема.
Пошукайте. О, яка я гарна. Ви знаєте, о, як мені подобається. Дуже гарно, дуже гарно. Тепер я можу йти до своєї Анни показатися, яка я гарна, як ви мене намалювали. Знаєте, дуже дякую вам за такий гарний, що ви мене так гарно намалювали.
Угу. Ось.
Дякую вам, я прийду до вас ще. Па-па!
Тільки ти зараз.
Па-па! Бі-бі, бі-бі, бі-бі. Бі-бі, бі-бі, бі-бі. Бі-бі. Продавець!
Са.
Продавець!
Са.
Продавець!
Са.
А, ви тут! Я прийшла до вас забрати те, що я хотіла. Я приїхала. Погрузіть мені в машинку, будь ласка.
Тримайте. О! Так, тільки тут треба от це робити. Треба оці наклейки. Давайте зробимо. Знизу.
Погрузіть мені все ось сюди.
Отакі наклейки.
Так я буду мати
Баба.
дуже багато всього.
Наклейки гані.
Ой, самі гарніші. Погрузіть мені, будь ласка, щоб я могла довести додому.
Що я?
Так, що я замовляла?
Оця бабі.
Барбі?
Угу. Чи що хочете?
Так, теж.
Що хочете?
Так, хочу все.
Тільки щось я ще Ані.
Добре.
Ні, може що.
А я якраз сьогодні їду до неї.
Оця я щось дала Ані.
Добре, мило,
І що, і що, і що собі?
а хоч покажіть, яке воно всередині.
Отака.
Ану, покажіть ближче, ану.
Два.
Дуже гарне мило.
Хай буде.
Так, обов'язково. Хай буде, дайте.
Во.
Запакуйте мені його.
Мама, ну є тільки отака. Отака хай буде. Давай.
Добре. Пакуйте.
Ще, тримай. Зараз. Знижку.
Знижку робите мені.
Ага. То буде Ані. Добре?
Добре.
А що є, то я все собі.
Добре, обов'язково.
А отаку яєчко.
Яку?
Отаку. Ні?
Хочу, хочу, ложіть.
Вона жива. Подивись.
Дуже все гарне. Все, заходьте, теж купляйте це все. Ой, дякую вам про...
Це є Пашку ти хотіла.
Та ой, добре, що ви не забули ще про черепашку.
Подивися.
Ви бачите, скільки всього я накупила.
Помаду забула 5, Анна.
Давайте теж сюди. Ви бачите, скільки я всього накупила. І це все я повезу до Анни.
І отака.
Все, дякую вам дуже.
Прошу.
Я поїхала.
Я оце не буду подавати.
Па-па-па.
Принесеш ось сюди і оце подам. У мене останнє.
Добре, па-па-па-па.
О, а оце забула.
Кидайте, забула, так.
Оця водичка.
Так. Все, па-па-па-па.
Давай. Папа.
Щасливої вам продажі, а ручкою чого не помахаєте?
Папа.
Па-па. Я поїхала до Анни. Бі-бі.